Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Амілум. Тут про творчість, рукоділля, про натхнення і трошечки про моє життя. Сьогодні хочу розповісти вам, чим займалася останні два дні. Продовжую готуватися до ярмарки, продовжую творити і витворяти. Сьогодні хочу показати вам невелику кількість брелочків, які я створила, і розповісти, над чим ще працюю. Покажу вам ось таку корзиночку. Це все, що я змогла створити саме з брелочків. Ось така кількість такс і дві яскраві гарненькі черепашульки. Зараз буду показувати вам більш детальніше. Це вже всім відомі таксочки за майстер-класом Олі Авер'янової. Їх в'яже дуже багато дівчаток, майстринь, дуже часто мені трапляється в інтернеті, в Ютубі. Ось, я їх також полюбила в'язати з напівбавовни, тому що дуже популярна іграшка, як брелочок, їх розкуповують одні з найперших. Тільки єдине, що я тут змінила, я додала петелечок ось тут, щоб таксочка була трошечки довша. Тут за майстер-класом йде сім петель, а я зробила на дванадцять. Тобто так сміливо зробила набагато довшим тіло. Це така собачка-ковбаска. Може, хтось з вас навіть вже бачив в мене в Тіктоці а, таке відео з цими песиками, кумедне, веселе. А, там саме так і називаються ці песики – ковбаски. Ось, створила я їх у двох кольорах, таку темненьку і більш світленьку, ну, такі, які вони є в житті. Не стала нав'язувати рожеві, там різні кольори, хоча бачила на каналі у Валентини, вона в'яже дуже багато брелочків, бачила саме рожеву таку собачку, і мені теж дуже сподобалось. Можливо, колись я також зв'яжу в різних кольорах. Ну, чомусь я не ризикнула. Так, дівчатка, це так. Нав'язала я їх багатенько. Бачите, оформила всі одинаково, тобто вишила їм носики, не стала приклеювати чи вставляти, саме вишила. Очі вставила. До речі, очі я монтую з тої сторони, просто опалюю запальничкою і прижимаю. Навіть не вставляю заглушки, тому що вони доволі близько розташовані між собою, і заглушка міняє вигляд полотна. Ну, Мені так більш подобається на таких дрібних іграшках заглушки не ставити. Вишила бровки і ось така, такі гарнюнькі в мене вийшли. Дуже мені подобається, що тут не треба нічого вшивати, все в'язується. Хвостик вив'язується з тіла. Хто ще не в'язав, дуже раджу, класна схемка, дуже мені подобається. Ось такі красунчики, всі одинакові, дуже гарні. Тільки залишилося мені прикріпити їм карабінчики. Ось так. І ще дві ось такі темненькі. Всього в мене вийшло вісім песиків. Дев'ятий в мене ще лежить в недов'язах, я не встигла йому тут зшити пузико. Ось такий гарний букет із песиків в мене вийшов. Дуже я пишаюся. Це, звісно, не багато брелочків, але за два дня нав'язати таксочок, то я дуже задоволена, тому що я впевнена, що їх на ярмарці заберуть одних з найперших. Дівчатка, і мені вчора чогось так захотілося яскравого, літнього, соковитих кольорів, і вирішила я створити ось таку гарну черепашку. Ось така красунечка. Вирішила пофантазувати, не шукати схему, а створити щось своє. Мені дуже сподобалась ідея, колись в інтернеті я побачила, дівчина з іншої країни в'яже дуже багато брелочків, і вона якраз показувала варіант черепашок ось таким панцирем. Тут бабусін квадрат, ну тільки більш не квадрат, а коло. І я ще пров'язала декілька рядочків стовпчиків без накиді, без накида, і в мене вийшов такий оригінальний панцир. Дуже яскравий, гарний, можна використовувати абсолютно будь-які кольори, і це буде виглядати оригінально і цікаво. Тому що у черепах теж панцир, він такий не однолітний, а з такими секціями. Да? І тут якраз це така імітація, тільки більш кольорова і цікава. Оформлення я зробила таке мімімішне, вишила щічки і причепила ось такого бантика гарного. Ось. Вона дуже маленька, класна, як брелочок, прям буде дуже цікаво виглядати як на сумочки, так і на ключиках. Ось, і Друга черепашка в мене ось в такому кольорі, дівчачому, яскравому, рожево-блакитному. Ось також милесеньке таке оформлення, дуже мені сподобалось. До речі, ось цю першу я в'язала, то лапки вив'язувала окремо і пришивала. Мені це не дуже сподобалось, і з нею я довгенько так повозилася. А цю я вже зв'язала, дівчатка, тут нічого не пришивається, все вив'язується однією деталлю. Панцир в'яжеться окремо, потім в'яжеться пузико і панцир вв'язується в пузико. Ось, лапки вив'язуються з тіла, і шия також, і голова вив'язується з тіла. Дуже прикольна ідея, мені дуже подобається, можна багатенько таких нав'язати. І, до речі, це дуже крута ідея, куди діти залишки пряжі, коли у вас залишились прям дуже малесенькі такі моточки. Сподіваюся, ви їх не викидаєте, так як і я. І коли таких моточків назбирується, то можна вив'язувати ось такі бабусини квадрати і потім в'язати ось таких черепашат. Дуже милі, гарні, яскраві, і я впевнена, що вони також будуть користуватися попитом на ярмарках і навіть, може, і так будуть купувати, звертати на них увагу. Як вам, скажіть, будь ласка, такі красунчики, подобаються чи ні? Мені дуже подобається. А тепер, дівчатка, хочу вам трошечки пожалітися. Тут ви зараз бачите мої многостраждальні іграшки, це моє замовлення. Ну як це замовлення, жіночка чекає, якщо зв'яжу, то добре, якщо ні, то, то ні. Бо я їй так написала, що майстер-класу не маю, якщо зв'яжу, то буде вам іграшка. Ну, коротше, щось вона в мене, в мене так туго йде, не знаю чому, я не можу, я так довго її в'язала і щось в мене не виходить. Це я створюю також майстер-клас, не майстер-клас, а схему для себе самостійно. І так вона в мене повільно йде, і щось мені не все подобається. Ну, не знаю, начебто квадрат, а ноги, ноги такі кругленькі вийшли. Ну, в принципі, так виглядає начебто акуратно. Ну, але не знаю, щось мені воно... Тут ниточки ще в мене стирчать. Щось дуже повільно йде, і не знаю, коли я завершу вже це замовлення. Ось тут голівонька так і залишилася. Це мої невдачі. Щось я тут в'язала, ніжки хотіла, але вийшли та товстенькі. До речі, я багато разів перев'язувала. Ну, а це вже ручки будуть ось такі. Ось такі.
Ну, таке просування вирішила показати, може я покажу, пожаліюся вам і трошечки швидше воно в мене буде просуватися. Ось так він повинен виглядати. В принципі, зараз дивлюся в камеру і мені подобається. Непогано виходить, треба вже завершати і скидувати фото замовниці, і може вже нарешті продати іграшку. Так, ось такі справи в мене по цим малюкам. І, дівчатка, в мене давно вже було в планах нав'язати брязкалець для діточок. На даний момент в мене готове тільки одне брязкальце. Вирішила зв'язати ось такий лимончик. Хочу дуже нав'язати брязкалець таких натуральних у вигляді грибочка, лимончика, квіточки, тому що ну, це дуже популярне, таке все органомічне, еко. І таке, щоб для дитинки було зрозуміло, що це лимончик, жовтий колір, можна йому пояснювати, так, лепесточок. І знаєте, що я побачила в інтернеті фото, і мені дуже сподобалась ідея саме таке оформлення не пришивати до дерев'яного кола, а саме ось так зав'язувати на такі, на такій зав'язочці, для того, щоб можна було його зняти і нормально попрати в пральці навіть, кинути з речами дитинки, так і попрати безпечно, щоб ось це дерев'яне колечко там не бовтихалося в пралці. Ось, мені дуже сподобалася ця ідея. Буду далі продовжувати нав'язувати такі брязкальця, тому що в мене зараз <laughs> корзиночка з брязкальцями майже порожня і немає нічого такого цікавенького. Далі хочу показати вам, я вже колись показувала, що я нав'язувала багатенько тюльпанчиків, квітів, я не зупиняюся, хочеться мені дуже нав'язати букетів. І е, я нав'язувала, і в мене залишилося декілька заготовок тюльпанів. І знаєте, що на досвіді хочу сказати, що я використовувала на стовбур шпажку дерев'яну, але вона не дуже практична, вона може легко зламатися і, ну, якби квіточка вже буде зламана. Тому я пригадала, що в мене є вдома ціла колекція, яка залишилась після того, як ми їли суші. У нас, в мене залишилося дуже багато ось таких паличок. І я вирішила, що буде дуже непогано, якщо зробити з них ось такі основи, такі стовбури для тюльпашок. Мені сподобалась ідея, і вона більш надійна, тут обмотати зеленою ниточкою, але тільки, знаєте, коли в'язати саму квіточку, ось це можна в'язати туди всередину, якраз воно буде гарно триматися. Потім намастити клеєм, наповнити наповнювачем, воно буде дуже гарно триматися. І якраз воно не вискочить зсередини.
Тому ідея непогана. Дівчатка, у рукоділочок нічого не пропадає. Знаєте, мене мама називає, що я Плюшкін. Але ви знаєте, ну, Плюшкін, Плюшкін, <laughs> але воно дійсно потім знаходить своє місце у творчості. Творчої людині все потрібно. Ось така ідея. І така паличка, ще треба постаратися, щоб її зламати. Ось в мене таких три тюльпашика. Ще залишилось їх оформити, обмотати зеленою ниточкою і пришити лепесточок. Так, і ще хотіла поділитися, що вчора в мене знову було невеличке замовлення. Дівчина написала мені на сайті, що хоче придбати в мене, їй сподобалися ось такі авокадо. Але тільки вона хоче зробити подаруночок, тому попросила, щоб я тут на серденько вишила літеру Д. Я швидесенько це зробила і відправила посилочку. Дуже приємно, коли проскакують такі малесенькі, дуже приємні замовлення. Дуже гарно і запакувала подаруночок. Сподіваюся, що тому, кому вона буде дарувати, дуже сподобається. Ось такі гарні. І в мене їх залишилося тільки два таких авокадо, тому треба терміново підв'язувати. В мене стільки планів, тільки коли я це все буду робити, щось не виходить в мене останнім часом в'язати швидко. Хочеться прискорюватися, але ну, виходить вже так, як виходить. Ви знаєте, мені дуже подобається, що я роблю хоча б малесенькі кроки у творчості, але це вже рух. І я пишаюся, що я це роблю, не зупиняюся, тому що дуже неприємно бути в якомусь такому анабіозі і не творити, і не займатися улюбленою справою. До речі, дівчатка, ви вже помітили, в мене такі е, дуже коротесенькі манікюри і зовсім, можна сказати, відсутність манікюрів. Це не просто так. Буду показувати вам ось так брелочки і розповідати. Дівчатка, я можу приймати привітання з невеликим моїм досягненням. Я завершила перший семестр в поліціальній школі. Зараз я навчаюся на масажиста. І було дуже нелегко. Я здала свою першу сесію, перші екзамени. Це було несподівано, що так швидко вони будуть. І все нормально в мене вийшло, і навіть практику здала. Тому саме в мене зараз нема манікюра, тому що там треба бути з максимально короткими нігтями і без покриття. І, до речі, мене запросили на честь цього, так скажем, дуже сподобалося вчительці, як я роблю масаж, і екзамінатор був на моєму екзамені, на іспиті. І мене запросили на день відчинених дверей, щоб я масувала і показувала, як це треба робити, або робила масаж людям, які хочуть спробувати.
відчути масаж і захотіти піти на такий курс. Ну, для мене це дуже така відповідальна <laughs> подія і дуже мене тішить. Ось так. Так, зараз ще трошечки хочу показати вам те, що я придбала за останній час. Знаєте, в мене було замовлення величезне на ниточки. Я замовляю пряжу з України. Я вам вже показувала в минулих відео. Хто ще не бачив, то прошу вас, пройдіть і подивіться, будь ласка, мої попередні відео. Підтримайте мене. Є відео там, де я показую, показую посилочку з України з пряжею. І, в принципі, зараз в мене дуже багато пряжі, нормально в мене вистачає всіх кольорів, але тільки не самих ходових. Так як я вже розповідала, що зараз на кордоні діють обмеження і пряжу не можна пересилати більше, ніж три кольори, три моточки одного кольору. Тому, звичайно, що білий колір в мене закінчився один з найперших. Тому вирішила я звернутися до сайту, на якому я постійно замовляла, саме польський сайт. Він називається Коконки. Якщо що, хто мешкає в Польщі і теж зацікавлений, можу залишити посиланнячко. Ось, замовила п'ять моточків білого кольору котону. Це номерочок п'ятдесят п'ятий. Ось. Нормальний, нормальна ниточка, я полюбляю її в'язати. Тепер, сподіваюся, мені надовго вистачить, тому що я планую пов'язати пант. І взагалі майже у кожній іграшці я використовую білий, білий колір. Дуже мені такий самий ходовий, популярний колір. І також дівчатка вирішила ще поповнити свої запаси з плюшевої пряжі. Це шість моточків Himalaya Dolphin Fine. Але, знаєте, вийшла така історія з цією пряжею, що просто я е, звернула увагу, що на цьому сайті є така функція, як бали. Бали накопичуються, і я навіть ніколи не звертала на це увагу, а зараз дивлюся, і в мене там щось цих пунктів було дуже багато. І сайт пропонує величезний список товарів, які можна придбати безкоштовно за ці бали. Ну, не безкоштовно, там за одну злотою, але ну, це прям взагалі дуже круто. І я почала шукати, шукати, шукати. Думаю, ну а вдруг буде саме біла пряжа плюшева.
І я з задоволенням її придбаю. І в ітогі що? Я гортала-гортала, і тут я натрапляю на цю пряжу. Першим ділом, що я бачу крупними літерами Гімалая, білий колір, і я одразу починаю замовляти, замовляти, накидувати собі е, в корзинку, в кошик, і роблю замовлення. В мене вийшла взагалі дуже дешева посилочка. Дуже дешева, я прям була неймовірно щаслива. Але самий великий прикол був тоді, коли ця посилка приїхала мені додому. Я її розпаковую і дивлюся, що це не Dolphin Baby, а Dolphin Fine. І розчарування в тому, що ця ниточка в два рази тоньша, і не знаю тепер, що з нею робити. Чи в'язати вдві, чи це буде набагато, не знаю навіть, не знаю навіть, як це я буду поєднувати. Або в'язати окремо саме з цієї ниточки, може ще замовити чорної та пов'язати панд, тому що дуже популярні іграшки панди, треба багатенько їх і маленьких нав'язати, і великих. Як вам таке розчарування? Не знаю, може хтось з вас в'язав в дві ниточки, чи буде це схоже, чи буде це співпадати з обичною Dolphin Baby, чи ні. Ось, не знаю. <laughs> Коротше, щось буду робити, або може на одяг піде, або може нав'яжу брелочків чисто білих, не знаю, з білої пряжі, щось буду робити. Ну, звичайно, що пряжа не пропаде, обов'язково я її використаю, але, знаєте, як то кажуть, руки загрібущі, глаза заглядющі, і треба бути уважніше, дивитися, що ти замовляєш. Тому так зраділа безкоштовному сиру, <laughs> але отримала ось таку пряжу, з якою тепер буду думати, що робити і як. Заходила я нещодавно в мій улюблений магазин, який називається Теді, і ходила, там дуже люблю щось придбати, а коли нема грошей, просто походити, подивитися, понадихатися. І е, так як І я побачила велику поличку, там, де було дуже величезна кількість залишків після свята Великодня. І все продавалося акційні пропозиції, все продавалося по одній злотувці, тобто це приблизно десять гривень. І зараз покажу, що я придбала. Я себе стримувала як могла, тому це всього лише дві позиції я взяла, але вони мені так сподобалися. Подивіться, це було запаковано, це такі яєчка, які можна підви-, під-, підвішувати, не знаю, де завгодно. Можна на квіточку повісити, можна, не знаю, на ялиночку чи десь як прикраса щось придумати. Але навіть як варіант для фотосесії, бачите, яка краса, там яєчко таке і всередині сухоцвіти. Дуже гарно виглядає, і мені здається, що Шість таких прикрас за одну злотовочку, це прям дуже прикольно. Так ще прикольно тарахтять. Я навіть робила фотосесію іграшкам і брала ось таку гірляндочку, розкладувала ці яєчка і ось так з гірляндою. Це дуже гарно виглядало, начебто це і є така гірлянда. Так. І друга позиція, яку я придбала, це ось такий гарний набір. Такий крутий, він мені так сподобався. Уявляєте, всього лише за десять гривень. Тут такий стіл з квіточкою, два стульчика і зайчики сидять собі, снідають або вечеряють. Зараз відкрию, ще не відкривала, не дивилася, зараз з вами буду відкривати і покажу вам ближче, і сама подивлюся. Доволі непоганий такий стіл, якість така гарна, деталізація. Правда, квіточки тільки дві. Так. Ось така зайка прикольна, в рожевій сукні. Прикольно, мені дуже подобається. Непогана якість. Хоча, звичайно, це все Китай, але непогано. Ось так можна посадити її. А тут зайчик відвалився. Мабуть, був приклеєний, треба його знов на клей посадити. А це хлопчик, це, мабуть, братик і сестричка. Ось такий хлопчина. Подивіться, який прикольний, правда? Клас. Як для фотосесії, мені здається, прям ідеальний варіант. Ось такі в мене покупочки, такі придбання, надихаючі, цікаві і дуже симпатичні. Це в цілому все, що я хотіла вам розповісти на сьогоднішній день. Ще я зараз працюю над зайчиками в сукнях з напівбавовни. Сподіваюся, вже скоро вам покажу результат. І, мабуть, в наступному відео покажу вам всі свої недов'язи, які в мене накопилися. Тому що зараз в мене активне бажання щось починати. Я починаю багато щодня, декілька іграшок я починаю і потім відкладаю в сторонку. Також у мене ще багато іграшок вже на голочках приколоті, також чекають на те, щоб я їх вже нарешті зібрала.
Так що наступне відео буде саме про такі іграшки, для того, щоб себе змотивувати, поставити собі план і нарешті почати їх збирати і поповнювати свою колекцію, вже наповнювати свої судочки з іграшками. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю вам, щоб сьогодні е, щось приємне в вашому житті відбулося. Е, може, це якась буде подія, може, це буде просто чай під пледом, приємна розмова з дуже гарною людиною. Нехай у кожного з вас сьогодні відбудеться щось таке маленьке, приємне і те, що гріє душу. Дякую вам щиро за перегляд і до наступних підключень. Пока-пока!